Захотілося мені показати вам хою інфланту, так як зняти її не можу, бо вона сплела з іншими хоями. Бачите, подивіться, які крупні бутони. І колір такий цікавий, жовтий і такі, як рожеві, трішки вкраплення, дуже-дуже гарні. Бачите, вже почала розцвітати, а бутончики схожі на яблучко. Дуже, я її прямо обожнюю, цю хою. Дуже цікава. Але на початку, коли я тільки почала її вирощувати, чомусь я не могла знайти з нею спільну мову. Не знаю, вона в мене постійно скидала листя. Але це було тільки спочатку, десь, може, з півроку до року. Зараз це вже велика доросла рослина, постійно квітне вона. Заквітає вона рано, вона десь вже в перший рік почала квітнути. Зараз покажу вам другий квітконос, він дуже високо. Ось. Це я полізла розплутувати хої і знайшла <laughs> квітконоси. Тому поки не відквітне, розплутати не зможу. Ось такі, бачите, вже почали. І вона, в принципі, у неї квіти довго тримаються. І ця форма, це прямо, ну, от форма схожа на конвалію, форму конвалії, але крупніша набагато, бачите, в порівнянні. Але набагато крупніша на руці, дивіться, бачите розмір який. Квіти дуже крупні. Ось такий третій квітконосик. Ще тільки-тільки, бачите, зріють вони. Три квітконоси. Ну, вона квітне добре. Сорт класний, мені подобається. І листочки в неї такі трішки ворсисті.